Якщо в маршрутці до вас підсіла людина і почала з вами розмовляти так, як ніби ви давні друзі, родичі, і ще приправляти розмову веселими жартами, і так тішитися з тих жартів, і самому сміятися, і робити вам купу компліментів, запропонувати допомогу, знайте, ця людина по сонцю, ну точно стрілець, ну хоча б по асценденту, ну точно є якась там планета, може Марс, а може місяць в стрільці, і там великий відсоток стрільця. Вони такі дружелюбні, легкі, як діти. Хоча, хоча, серед професій для стрільців написано, що часто зустрічаються там священники. Сама, коли це читала про стрільців, не розуміла, де я і де священник. Ну, зараз священників можна замінити психологами, астрологами, тарологами, блогерами. Тобто це людина, у якої добре розвинута горлова чакра, вони можуть говорити, їм потрібна публіка, вони люблять публіку, ну і публіка любить їх. Стрільці, це для вас прогноз на наступний тиждень. Спеціально взяла таку шухірну кумедну колоду, яка називається «Таро білих котів». Тож, поїхали. З понеділка по неділю. Що вас чекає наступного тижня? Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Ну, навіть я на такі ніяк не розраховувала. У вас впевнено починається понеділок. Трійка жезлів. Я пройшов якийсь певний шлях випробувань, іспитів життєвих. Я піднявся нагору і вже трішечки можу бачити цей обзор, що мене чекає. Тобто це ще не, не остання сходинка і навіть не середина драбини. Це просто певний маленький зданий іспит. Якщо ми, наприклад, беремо сесію студентську, так, то це не здана сесія, це перший іспит, але він складений класно, за нього отримана класна оцінка, і це надихає на подальші звершення. Це про понеділок, це як новий ще план. Грандіозний, дивлюсь вдалечінь. Король Пентаклів і королева Пентаклів. Коли король і королева однієї масті зустрічаються в розкладі, а тут вони не просто зустрілися, вони вийшли один за одним отак, як подружжя. Про що це може говорити? По-перше, це може бути реально а, сім'я бізнесменів, і вони точно розуміють вектор, куди вони рухаються. Це може бути просто, якщо образно, метафорично говорити, ви маєте проект, ви знаєте, куди ви йдете, і ви маєте ресурси і грошові, і енергетичні. Мало того, ваша пропозиція, якщо ми беремо там, я не знаю, от жінка, вона чекає, вона більш в пасивній позиції, вона може тільки ну, себе показувати, пропонувати. Король Пентаклів – це, як правило, роботодавець, це той, хто спонсорує. Тобто жінка, така жіноча енергія, енергія якоїсь ідеї, якогось проекту, де вже зроблений початок цього проекту, так, знаходить інвестора, спонсора, того, хто готовий це втілити. Маленький нюанс. Це буде не так просто зробити саме тому, що цей проект багатоскладовий. Десять жезлів, як карта продюсера. Скажімо так, якщо це тільки про вас, ви ніде ні на яку роботу не влаштовуєтесь, але у вас якісь грандіозні плани, це може стосуватися будь-чого, навіть вашого здоров'я, навіть якщо ви вирішили зайнятися спортом. То говорять, що а, підтягнути треба і там, і там, і там, і дорога буде довга і складна, але ви справляєтесь. Десять жезлів, часто карта продюсера – це людина, яка відповідає за все, наприклад, в кінематографі. Вона шукає сценариста, оплачує, вона шукає оператора, акторів, режисера, весь процес на головному продюсеру. І отут таке враження, що на цьому тижні головний продюсер – це ви. Головний продюсер вашого життя. Не скигліть, вірте в себе. Простір реально просто розпахує до вас обійми. Він підхвачує будь-які ваші шалені ідеї і мрії. І от, наприклад, далі, оце у нас іде так початок початок тижня. Але ви знаєте, тут весь тиждень звучить як одночасно, як акорд. От з понеділка поставили акорд, пам, і він звучить аж до неділі. Тобто тут немає зміни енергії і якихось таких американських гірок, що в понеділок одне, в середу плани змінюються, там хтось щось не приймає. Ні, запущена якась історія. Ви йдете дуже впевнено. Я ж кажу, що це акорд, який нажали і тримають. Так от, що цікаво, що я побачила в п'ятницю? П'ятниця. От часто про стрільців кажуть, що в них багато проєктів. Стрільцю важливо вистрілити своїми ідеями в космос, всесвіт. Якась стріла долетить до цілі. І тут в п'ятницю ви випускаєте ці стріли, багато ідей, багато проєктів, багато зустрічей, спілкування. А субота й неділя, десятка пентаклів, верх масті, десятка пентаклів. Кажуть, що всі ваші вісім ідей, вісім проєктів потрапляють просто в яблучко. Навіть мало того, ще хтось два <laughs> проекти на вас навалює, бо бачить, що ви класно справляєтеся. Тут якби визнання, десятка пентаклів визнання. Тобто, якщо ще в четвер були вагання, а чи я це все донесу? Подивіться, як він важко тягне ці десять жезлів. От його ціль, донести їх, от дорога ще довга він іде. То я вам кажу, дійдете. А подивіться на цю, причому, розумієте, десятка пентаклів – це карта сім'ї, сім'ї, спільноти. Це може бути колектив, де ви основний, ви ідеї даєте, розумієте? Ви даєте ідеї, вас підхоплюють радісно, вас хочуть кругом бачити. Неділя. Це просто апогей. Подивіться на цю ніжну кицю, як вона елегантно тримає щелепу пащеку лева. Ця карта називається сила. Тобто, тут порада така. Чим більше ви віддаєте енергії, сили, ідеї, тим більше вона сторицею вам повертається в кінці тижня. Тобто ви відчуєте в кінці тижня, я можу все. Ну, от практично все. Стрільці. І я дивлюся ще на дні колоди. Тут у нас іде хто? Правосуддя. Ну, кажуть, по справедливості, що ви... Це може бути якийсь і довготривалий контракт, але це вже історія наступного тижня. Там ми вже побачимо, які будуть вирувати енергії. Стрільці, ви прям мене запалили. Я стрілець, і ви стрільці. Ну, давайте підкоряти цей світ, тому що простір реально зараз як ніби вимагає і потребує цієї душевної, такої вогняної енергії. Тим більше, що стрілець – це окультурений вогонь, як я кажу. Овен – це такий факел, знаєте, це така, ну, стрімкий вогонь з одної точки А і в безкінечність, такий стихійний вогонь, знаєте, можуть спалахувати. Леви – це такий вогонь сіяння мене, так, я лев, я сіяю, лева ви в натовпі ні з ким не сплутаєте. А стрільці, їм не так важливо, щоб от я, я, я. Вони дуже люблять колектив. Вони люблять я в колективі, але щоб і колектив був яскравий, цікавий. Їм, стрільцям, нудна компанія не цікава. Ну, тобто їм не треба бути, типу, хоча вони лідери часто, але от я на п'єдесталі, а там всі ні, вони так себе, ну, якби не позиціонують. Їм важливо, щоб це був колектив зірок особистостей. Тоді їм цікаво, вони як наповнюються від цих особистостей. Самі щиро діляться своїм вогнем і приймають так само енергію від оточуючих. Тож, плідного, вдалого тижня вам, стрільці. Не забуваємо підписуватися на канал. В мене є канал політичний військовий Максимуза, де всі новини а, сьогодення такі гострі. Канал Максимуза Юлія або Maksimuza Live. Шукайте так в пошуковій стрічці. Це суто езотеричний канал, такий розважальний, легкий, щоб ми могли на п'ять хвилин видихнути, набратися позитиву і далі йти по життю. Ну і в Тіктоці тут я тепер теж живу. Долучайтеся до мого каналу і в Тіктоці. І до наступних зустрічей.